Вітаю всіх присутніх. Як я вже сказала, мене звати Ксенія, я з Хлібодарівської громади, села Вільного, і я є членкинею громадської організації «Час вільних». Наша організація була створена у дві тисячі двадцятому році в селі Вільному Волноваського району. Після повномасштабного вторгнення ми відновили роботу на Полтавщині в напрямку підтримки дітей, молоді, жінок, людей старшого покоління та, звісно, В П О. Ми займаємося проведенням культурних та освітніх заходів для психосоціальної підтримки людей. Сьогодні я коротко познайомлю вас із проєктами, які реалізувала наша Г О з молоддю та для молоді за останній рік. Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого, на початку дві тисячі двадцять п'ятого року ми втілили в життя свою давню мрію, створили книжковий клуб та онлайн-бібліотеку. До нашої команди входить молодь, яка любить читати, тож ми вирішили, що популяризувати читання та об'єднувати молодь довкола української літератури – це важлива справа на сьогодні. Тож ми реалізували такий проєкт «Читалка вільних». Його бюджет склав понад сорок тисяч гривень. Ми змогли закупити на цю суму сто десять книжок. Список літератури ми складали на основі опитування, яке провели серед наших потенційних читачів. До нашого фонду входять книжки різноманітних жанрів, українською та англійською мовами, і більшість з них – це найсвіжіші новинки книжкового ринку. Ми створили телеграм-канал, який наразі налічує понад вісімдесят осіб, де користувачі можуть переглянути список книжок, які в нас є в наявності, і взяти собі до прочитання на два місяці. Книжки ми надсилаємо новою поштою безкоштовно. В рамках цього проєкту ми провели декілька зустрічей книжкового клубу, де люди змогли обмінятися своїми літературними смаками, поділитися досвідом, поспілкуватися на різні книжкові теми. І такі зустрічі ми плануємо відновити восени. Якщо вас зацікавив цей проєкт і ви бажаєте долучитися до нашої читаючої спільноти, то, будь ласка, скануйте ку ар-код на екрані і ласкаво просимо до нашої когорти. Наступним проєктом дві тисячі двадцять п'ятого року став проєкт «Голос молоді», «Голос покоління», і його бюджет склав понад п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Його ми реалізовували разом з нашими партнерами, Центром підтримки В П О Волноваського району «Пліч-опліч» та Молодіжним центром «Вільні» Хлібодарівської громади. Нашою метою було зменшення страху публічних виступів, розвиток творчих здібностей, акторської майстерності та пробудження інтересу до літератури у В П О Волноваського району. Ми провели майстер-клас з декламації для дітей та молоді, відзняли п'ять навчальних відео у стилі TikTok про основи артикуляції, декламування, жестів, емоційної виразності під час виступів і провели конкурс для В П О Волноваського району з декламації. Загалом цей проєкт охопив близько двохсот учасників, тож ми вирішили, що Конкурс з декламації «Голос покоління» будемо проводити щороку, адже такі заходи сприяють особистісному розвитку молоді. Ми проживаємо на Полтавщині, тож маємо змогу проводити свої творчі зустрічі та концертні програми в громадах Полтавської області. І за останній рік ми виступили в Полтавській, Коломацькій, Чутівській, Машівській громадах. І таким чином ми можемо розвінчувати стереотипи про людей з Донеччини, що ніби там живуть лише сепаратисти. Ні, це не так. Ми всюди наголошували, що саме так звучить Донеччина. І ми працюємо не лише з молоддю В П О Волноваського району в рамках раніше згаданих проєктів, а й з місцевими полтавськими, адже чужих дітей, людей, молоді не існує. Тому у квітні дві тисячі двадцять четвертого року ми почали займатися танцями в селі Кошманівка Полтавської області з місцевими підлітками. Тоді нас було чотирнадцять, і я сама на сцені з трьох років, тож ці заняття були потрібні не лише молоді місцевій, а й мені для моєї творчої самореалізації, тож я почала ставити хореографію для благодійних концертів у Кошманівському будинку культури. Тоді нам вдавалося зібрати по сім тисяч гривень для З С У, і після першого концерту до нас підійшли батьки маленьких дітей та попросили створити окремий колектив для малюків. Тож ми почали формувати нові колективи, і ось уже через рік маємо п'ять танцювальних колективів загальною кількістю сімдесят осіб віком від чотирьох до п'ятдесяти років. Сьогодні ми на концертах збираємо майже по тридцять тисяч гривень для підтримки Сил оборони України і зупинятися точно не збираємось. Свій виступ я завершую своєю улюбленою світлиною, яка була зроблена двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року у Вільному Вільному. Тоді ми стояли за Україну, і зараз ми так само боремося за неї, і знаю точно, що переможемо. Слава Україні!